В Health24 реалізовано форму епікризу в стаціонарі. Для того, щоб роздрукувати епікриз біля потрібного пацієнта в списку госпіталізацій, натискаємо три крапки, обираємо «Друк» та обираємо форму епікризу. Відкривається сторінка до заповнення епікризу. Тут ми можемо вказати його тип. Далі у нас є інформація для заповнення скарг, анамнезу та об'єктивних даних. Сюди підтягуються шаблони з медичних записів пацієнта. Тобто, якщо в якомусь медичному записі було заповнено два або більше шаблонів, вони виведуться сюди як окремі шаблони. Для прикладу проставимо галочку, що шаблон анамнезу у нас буде, та об'єктивні дані. Далі у нас йде повний діагноз. Це текстове поле, в якому можна вносити свої зміни та додрукувати щось, чого не вистачає. Далі у нас є інформація про інструментальні та лабораторні методи дослідження. І ми бачимо, що список пустий, оскільки стоїть галочка «Виводити дані лише з виписки». Якщо ми цю галочку приберемо, ми побачимо список діагностики, проведеної цьому пацієнту. Можемо проставити галочки навпроти потрібних нам досліджень. Далі так само працює заповнення проведених оперативних втручань. Якщо є виведене оперативне втручання, можемо проставити галочку. Далі є інформація про консультації суміжних спеціалістів, де ми також галочками можемо вибрати, які консультації нам потрібно врахувати в епікризі. Далі інформація про проведене лікування. Можна просто в текстовому полі вписати інформацію про проведене лікування, наприклад, список препаратів чи проведені процедури. Якщо проставити галочку відповідно до призначень плану лікування та обрати план лікування, який було створено для призначень пацієнту в стаціонарі, то інформація буде заповнена згідно цього плану лікування. В рекомендації можна заповнити форму вручну, або ж сюди буде підтягуватись інформація з поля «Коментар» у виписці пацієнта, якщо таке було заповнено. Далі можемо заповнити завідувача відділенням та медичного директора. Після заповнення необхідної інформації можна зберегти форму та друкувати форму у Word. Після чого форма завантажується на ваш комп'ютер, де можна її редагувати або ж просто роздрукувати.